Ви вірите у дива? Мрієте здійснити мандрівку у країну див? Якщо так, то я з радістю вам допоможу. Тільки є одна умова. Будь ласка, не розповідайте мені про котів. Адже я миша, одна з персонажів казки Льюїса Керролла «Аліса в країні див», мого улюбленого твору зарубіжної літератури. Я вмію розповідати найдовші історії. Та не хвилюйтеся так, я не збираюся вас втомлювати. Хоча англійці таки люблять моралізувати. Особливо ця королева Вікторія. Хоча автор і глузує з надмірної суворості королеви сердець. Але англійці так полюбили книгу Льюїса Керролла, що розібрали її на цитати. Саме зі сторінок казки «Сновидіння» ви дізнаєтеся, що час не любить, коли його вбивають, що я маю те, що я люблю, і я люблю те, що маю, означають не одне і те ж. Тож, запрошую вас у шалену мандрівку кролячою норою. Тільки будьте обережними, не потоніть в озері сліз, бо зі мною ледь не сталося таке лихо. Саме тут ми з вами познайомимося ближче. Також ви зустрінете мудрого Додо, білого кролика та герцогиню, короля і королеву сердець, шаленого зайця, капелюшника, сонька гризуна, кота із графства Чешир, що сміється на весь шир, та інших унікальних персонажів. Вас захопить вир божевільних пригод, та поруч з ними ви отримаєте такі важливі уроки, як слідкуйте за своїми словами і думками, вірте в те, що здається неможливим. Міняйтеся, але при цьому залишайтеся самі собою та дізнайтеся про багато інших цікавих речей. Ця книга лише на перший погляд здається дитячою. Насправді вона буде корисною і для дорослих. Не вірите? То перевірте.